Так. Чоловік має якусь оснастку. Щось намітив. <laughs> Стара школа, багато ручної роботи і, і, і цей, кришечка від маркера в роті. Там можна було зробити ящик для відходів, для сміття, а не кидати їх на стіл. Е, обладнання для процесу далеко розміщене одне від одного, є багато переходів.
Йому взагалі можна поаплодувати.
Тут, до речі, не зрозуміло, чому він е, почав працювати по центрі цієї штуки, а не з краю, щоб так не тягнутися за нею.
Бо вона вдається залізти в за Skyward. Вони бувають різні. Ну, але дивіться, йому вдається. Так, знахідка така собі, але для кожної людини скальп є інакший.
Файно, гарно, педалька на ногу, прикольно. Ще щось поправляти, то вже, звісно, не дуже.